Плани реконструкції та будівництва споруд, пам'ятників та площ представили архітектори Вінниччини на виставці. Анатолій Літвінов презентував чотири своїх роботи. Один з проєктів – реабілітаційний центр по вулиці Пирогова, що знаходиться на стадії будівництва.
Ця територія, вона знаходиться в охоронній зоні пам'ятки архітектури місцевого значення, це психіатрична лікарня. І там обмеження є і по висоті, і по, і по розмірам ділянки. А, ну, і це було обмеження, фактор обмеження і по архітектурі, і так далі. А завдання замовника просто використати максимальну площу. Зараз говорити про стиль дуже важко, оскільки стиль модернізований еклектизм, <laughs> я, я би так придумав.
Архітектори представили десять спеціальних паперових планшетів. На кожному з них від одного до п'яти проєктів. Серед експонатів до півсотні зображень об'єктів із металу, скла, дерева та бетону, що ілюструють сучасні тенденції при формуванні міського середовища та громадських просторів.
Обирали тих, хто, хто є членом архітектурної палати, тобі ж сертифіковані виконавці проектних робіт, архітектори. Основне було завдання своїм планшетом, який є однаковий для всіх, презентувати максимально свою діяльність.
Організували виставку, щоб познайомити містян із творчістю зодчих. Ідея виставки вінничанам сподобалась.
Я відношуся до цього дуже з повагою. І це, як вам сказати, я сам цікавлюся о, такими речами. Мені дуже подобається, що наше місто зараз міняється в кращу сторону.
Ну, воєнна тематика, как би вона головна, але от і паралельно влада і ну, ініціативні, как би, люди, громадяни Вінниччини, вони вже думають про, про майбутнє. Да. Думають про майбутнє, що наше місто має відновлюватися, краще ставати, і сучасні такі повинні з'являтися будівлі. Я, ну, це просто надихає.
Триватиме виставка до чотирнадцятого липня в холі Вінницької міськради.